Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами виконуємо практичну роботу з архівації даних. Для цього у вас у всіх на робочих столах є папка під назвою 8 клас архів. Коли ми її з вами відкриємо, ми побачимо в ній два файли. Один у нас буде текстовий документ під назвою А1 та файл з іконкою наших архіваторів під назвою іконка. Заархівуємо для початку наш текстовий документ. Вибираємо даний файл, натискаємо праву кнопку миші і додаємо до А1 файл. Тепер ми виберемо наш з вами графічний файл іконка і зробимо аналогічну операцію. Натиснемо праву кнопку миші та виберемо «Добавити в архів іконка». Отже, в нашій папці утворилося два архіви. Один архів А1 та архів іконка. Нагадаю, що в першому файлі А1 це в нас є текстовий документ, а в архіві іконка це є наш графічний файл. Давайте порівняємо, як стиснулися дані файли. Для початку виберемо А1, натиснемо праву кнопку миші та виберемо властивості. Коли відкриється вікно з властивостями, виберемо вкладку «Архів». І ми побачимо з вами, що наш текстовий документ стиснувся на 20%. Бо 80% це залишився розмір нашого файлу. Тепер поглянемо на нашу іконку. Натиснемо праву кнопку миші, виберемо властивості, виберемо вкладку «Архів», і ми побачимо, що наш файл графічний стиснувся лише на 1%. Отже, з даної практичної роботи ми можемо зробити висновок, що найкраще стискаються текстові файли, а найгірше графічні файли. Дякую за увагу.